Олександра Волошина знову поливають брудом. Уся ця купа лайна у соціальних мережах у коментарях розпочалася, звісно, після того, як Саша Волошин прийшов на подкаст до Василя Тимошенка, де він відверто розповів усю правду, як він розпочав свій новий шлях, нову сторінку свого життя за кордоном. Ну і отут одразу ж почалося, нащо ви притягнули знову Волошина в наш український медіапростір? Волошин зрадник, Волошин такий, сякий, кривий, косий. Ну дуже багато гівна. Дуже зручно забувати, скільки хорошого, скільки допомоги зробив Олександр, коли він знаходився тут, в Україні. На цьому подкасті Волошин відверто розповів, наскільки сильно змінилося його світосприйняття з того часу, коли він проживав і знаходився в Україні, і з моменту, як він опинився вже за кордоном. І саме за це люди почали його дуже сильно хейтити. Хоча люди не розуміють, що таке знаходиться в Україні, який тебе максимально давить і сам соціум, і сам народ, і тим паче частково, можливо, і влада. В будь-якому випадку, коли ти виїжджаєш за кордон, а, причому ще й вимушено, підкреслю, у тебе в будь-якому випадку буде змінюватися мислення, буде змінюватися світосприйняття, і тобі треба проходити певні стадії адаптації там, на новому місці. Це і депресія, це якийсь хардкор, і це не залежить від того, наскільки багато у тебе грошей. Також, звісно, він відповів на питання, чи допомагає він наразі у З С У. І він відповів, чому саме така у нього наразі позиція. Дуже багато було сказано в тому числі і про Охматдит, і про усі корупційні схеми в Україні. Дуже відверте інтерв'ю насамперед. І саме через це, через те, що він відверто про це розповів, про своє, а, про свій новий початок, про нову сторінку свого життя, люди просто почали виписувати купу лайна і казати, якого хера ми взагалі його знову тягнемо у наш інформаційний простір. Хоча те, що він переїхав, це не означає геть, що він а, перестає цим самим бути українцем. Тим паче, що свої соціальні мережі Олександр ще й досі веде на українській мові. Тобто він не помахав ручкою і сказав: ну ідіть ви всі в сраку. Насправді думки можуть дуже сильно різнитися у кожних людей, але в будь-якому випадку ніхто не має права так сильно його якось хейтити і висловлювати свою думку, чому його все ж таки притягують навіть за вуха в наш інформаційний простір. Тому що якщо його притягують, то в будь-якому випадку людина цікава. На неї є попит. Якщо є попит, то є, звісно, так званий покупець у вигляді глядачів, які в будь-якому випадку на це реагують, а це вигідно і для наших медіа також. А що ви думаєте по цьому випадку? І що ви думаєте взагалі про цей подкаст? Напишіть, будь ласка, у коментарях, буде дуже цікаво почитати.